Жителі окупованого Донецька стикаються з катастрофічною гуманітарною кризою. Водно-енергетична інфраструктура руйнується, систем багатоденних черг на воду не вистачає, відновлення постачання затягується, вода подається раз на три дні, часто являє собою брудну непридатну рідину у містах, багато районів живуть без світла, опалення, їжа псується. А невелика кількість гуманітарної допомоги не покриває хоча б базових потреб. Телеграм-канал опозиційно налаштованих мешканців, а також мерії міст вимагають від Р Ф негайного вирішення проблем. Діти записують відеозвернення до Путіна, просять дитяче диво воду, і це сприймається як крайнє попередження режиму. А ось що відбувається в місті.
Калининский район. Вода такого цвета. Как вы думаете, что можно с ней сделать?
Помогите нам, пожалуйста. Обращение к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину и мэру города Москвы Сергею Семеновичу Собянину.
Утра здесь, время начала четвертого. Толпа, еще пятьдесят человек. Значит, вот эти граждане, которые должны работать до восемнадцати часов, объявили, что вот, уважаемый Денис Владимирович, вот что здесь творится. То есть пустой офис, пустой офис, нас выгоняют с офиса, сказали пятнадцать минут времени, три часа. Времени три часа, нам сказали пятнадцать, пятнадцать человек и больше некому.
тридцать первое июля, Буденновский район, улица Электрическая. Вот, пожалуйста, семь ноль два. Вот такой вот график подачи воды. В дом вообще вода не поступает, в частный сектор. Живите вы с детьми как хотите.
Почему у нас в Донецке нет воды? Почему? Прошу обратить внимание, что Донецк кормил Украину. И когда Донецк прекратил кормить Украину, мы не можем ни посрать, ни поссать, ни сходить в туалет, ни помыться. Может, все-таки нам что-то не так э, говорили?
Критичне зневажання основних прав жителів Донецька. Вода, їжа, освітлення викликає перехід навіть тих, хто колись підтримував Росію у відкритий спротив. Телеграм-канали реєструють мережу дрібних протестів і згадування про минулі рішення підтримали путінський режим як гіркий жар долі. В деяких районах відбуваються партизанські акції, неголосне від'єднання генераторів, блокування місцевих адміністрацій, бойкот спеціальних служб. Люди відчувають, що в їх кинули і готові відстоювати своє право на життя. Критичний дефіцит ресурсів. Вода продається в Донецьку лише раз на три дні. Часто не доходить вище перших поверхів. У багатоповерхівках якість води залишає бажати кращого, наповнена мулом і ржею, може шкодити здоров'ю, а електроенергія відсутня у значній частині міста, автономне освітлення недоступне, холодильники без живлення.
приводять до псування продуктів. Їжа псується без холодильників, паралельно подорожчала, а доставка гуманітарка обмежена і корупційно контрольована. Результат – ріст смертності серед літніх і дітей, поширення інфекцій, підвищений рівень смертності через зневоднення та голод. Ті, хто колись вважав себе росіянином і підтримав Пушиліна, тепер відкрито його засуджують. Телеграм-канали фіксують звернення людей, які кажуть: ми помилялись, нас зрадили. Малі народи окупованого Донбасу, як от колишні українці, етнічні меншини, виходять на протестні акції, ну хоча навіть вони зазнають репресій з боку окупаційних структур. Репресії, викрадення, тортури – це жорстке підтвердження правозахисних доповідей про умови в регіонах з чотирнадцятого року. Дух бунту поширюється серед військових підрозділів, які мають контакти з місцевим населенням. Ніякої підтримки, лише холоди, голод і страх. Навіщо воювати, питають вони. Гуманітарний зрив. Вода, їжа, електрика, розгублені базові ресурси – це не просто жертви політики, а руйнація повсякденності, політична криза. Люди, які підтримували окупантів, відчувають зраду. Це може стати ядром нової національно-патріотичної мобілізації всередині регіону, втрата ефективності влади Д Н Р, знищення довіри. Внаслідок недостатньої підтримки інститути влади не здатні надати мінімальні послуги, стратегічний ризик для окупанта, герметизація критичної ситуації в Донецьку може стати каталізатором передачі влади або внутрішнього перевороту в системі проросійської влади в регіоні. Ситуація в окупованому Донецьку не лише гуманітарна катастрофа і політична криза, втрата підтримки населення, зубожіння, наростання бунтів і середовища прихильників Р Ф створюють потенційний локальний колапс. Україна і партнери можуть використати це як привід для посилення інформаційного тиску і підготовки до звільнення регіону. В той же час, декілька днів тому в нічний час доби, коли трафік на міських дорогах знижується до мінімуму, кортеж із чотирьох броньованих автівок, які супроводжували дружину Дениса Пушиліна, прямував до приватної резиденції за межами окупованого Донецька. Колона прямувала добре відомим маршрутом без зміни логістики останні кілька місяців. Це і стало фатальною помилкою. В районі транспортної розв'язки поблизу Ясинуватої на короткому відрізку дороги пролунала серія пострілів з автоматичної зброї, а далі три послідовні вибухи. За попередніми даними, нападники чекали в зеленій зоні, звідки відкрили прицільний вогонь по передньому і задньому авто, другу машину, в якій перебувала охорона, підбили з Р П Г. Автомобіль з дружиною Пушиліна був серйозно пошкоджений, але броня врятувала її від моментальної смерті. Жертви охорона спалені живцем внаслідок нападу. Три з чотирьох автомобілів повністю вигоріли. Вибух пального підняв стовп диму, який було видно на відстані кількох кілометрів. Усі шість охоронців, співробітники спецслужби Еф Ес Бе загинули на місці, четверо внаслідок вибуху, двоє розстріляні при спробі втекти. Водій машини дружини Пушиліна загинув миттєво, кермування було втрачено, машину занесло на узбіччя. Сама жінка перебуває в реанімації в важкому стані, множинні переломи внутрішньої кровотечі, опіки тридцяти п'яти відсотків тіла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.